З нагоди нового навчального року привітали першокласників у Смілянській міській раді. Сюди запросили дітей, які виховуються в прийомних сім'ях.
Напередодні нового навчального року у малому залі виконавчого комітету Смілянської міської ради відбулося вітання майбутніх першокласників із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу та у сім'ях опікунів. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Сміли Сергій Ананко.
Шановні батьки, звертаюсь до вас, я щиро вам вдячний за вашу позицію життєву, щиро вдячний за суспільну позицію. Повторюсь, нехай все вдається, благополуччя вам, вашим родинам, благополуччя нашій ненці України. Ми обов'язково переможемо. І завдячуючи таким людям, які є у нас в місті, які в Україні, ми не маємо просто права не перемогти. Тому дякую вам, дякую вашим діткам. Нехай вони вас радують, приносять здобутки, радують здобутками, гарною поведінкою і всього самого найкращого вам і вашим діткам. Я бажаю тільки успіхів, процвітання, благополуччя, всім нам мирного неба і, звичайно, перемоги.
Очільник міста побажав першокласникам гарних оцінок, нових друзів, добрих викладачів, щоб шкільні роки були радісними, повними дивовижних відкриттів та щасливих моментів. Усі дітки отримали подарунки, а батькам-вихователям, прийомним батькам та опікунам вручили продуктові набори.